13 вересня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулася творча подія – плейбек-перформанс театру «Грані». Це був не просто театральний показ, а щира розмова зі сценою, де головними героями стали самі глядачі. Плейбек-театр – це форма інтерактивного театру, у якій глядачі стають співавторами вистави. Цього року у всьому світі відзначається 50-річчя створення театру імпровізації. В Ізмаїлі він вже протягом 5 років активно розвивається.
Театру «Грані» у вересні було 5 років. Він існує з 2020 року, і ми пройшли цикл навчання. Театр офіційно існує, в нас є сертифіковані актори. Люди, які приходять на перформанси, наші запрошення, ну, ви могли бачити їх в Інстаграмі, в Фейсбуці. Таким чином ми знайомимо людей. І дехто може мати відгук, може захотіти також, як ми, вивчати це надзвичайне мистецтво, бути собою, бути відкритим, бути щирим, бути співчутливим, як зараз кажуть, емпатійним.
Це мистецтво, яке дає зараз наснагу, дає натхнення і дає навіть якусь підтримку людям. І мені особисто в тому числі. І я вже пройшла тренерський курс, і ми з великим бажанням і з великим очікуванням плануємо проводити базовий курс в Ізмаїлі. І дуже чекаємо людей, щоб поділитись з ними цим постмодерністським мистецтвом, бути собою.
Кожен охочий міг поділитися власною історією, особистою, зворушливою чи кумедною. Актори тут же втілювали у життя ці розповіді, перетворюючи їх на сценічні імпровізації. Вони грали пластикою, емоцією, звуком, створюючи простір, де слова набували нових сенсів. Жодних заготовлених сценаріїв немає, усе народжується тут і зараз.
Що я можу робити? Як я можу розвиватися? Як я можу проходити скрізь ці каміння? Просто зараз пізнавати себе. Ось так. Зростають, пізнавають.
Я рассказала свою историю, и мне трогательно показали ее. Я только касаюсь этого вида искусства. Я была один раз только на выступлении, это второй. И мне очень нравится. Сложно передать, потому что здесь больше о эмоциях и чувствах, которые можно почувствовать, находясь здесь.
Цього разу перед присутніми виступали не лише актори нашого міста, а й їх колеги з Одеси та Миколаєва. Разом вони об'єдналися у команду з поетичною назвою «Південний вітер».
Десь приблизно рік тому в мене виникла така ідея об'єднати своїх колег, своїх друзів з різних міст півдня, це Ізмаїл, Одеса, Миколаїв, і зробити таку збірну півдня для того, щоб підтримувати нашу південну спільноту. Південний вітер, південний вітер – це зміна настрою, це поєднання різних людей. Можна підкреслити, що це Об'єднати необ'єднане.
Ця команда влітку вже представляла свою творчість на всеукраїнському плейбек-фестивалі. Їх спільна енергія принесла у залу відчуття тепла, довіри та єдності.
Перший перформанс ми зіграли нашою збірну на українському плейбек-фестивалі. Це було в червні, на початку цього літа. В липні вже стався плейбек-перформанс в Одесі, ну і сьогодні це Ізмаїл. І завершиться, це буде четвертий перформанс в Миколаєві в жовтні місяці.
Захід вкотре довів, що плейбек-театр є не лише мистецькою практикою, а й простором для діалогу, підтримки та інструментом комунікації та взаєморозуміння, здатним об'єднувати людей навіть у непрості часи. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.